Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події цього тижня, наступного тижня, там, як, як кому подобається. Ну, дівчата одразу показують мені, що буде летіти, як воно літає кожного там, десь кожного дня, десь кожного тижня. І бачите, летіти не тільки у нас буде, кажу одразу. Тож, будь ласка, для наших дівчаток дуже-дуже будьте уважні, будьте обережні. Там, де і так лячно, там, де і так дуже так гучно, будемо так казати. Дивіться, тиждень буде важливий. Саме, знаєте, от треба буде поділити, давайте так, на світле і темне. Буде багато новин, але не всі новини треба буде сприймати так, як, знаєте, вони будуть звучати. Бо там багато буде чого такого несправжнього в тих новинах. Далі, що ще буде важливо на цьому тижні? Важлива буде підтримка від людини. Підтримка, знаєте, коли прагнете щось зробити, це як, може, по роботі, а може, знаєте, от, ну, ви так сприймаєте це, ну, взагалі-то робота, треба ж робити щось, але не обов'язково воно, ну, десь там у соціумі робиться, там, може, це ваша якась мрія, щось для себе, для себе, для свого там розвитку зробити. Будете мати підтримку від чоловіка, літера В поряд є. Зараз. А, і знаєте, якийсь такий шлях вам людина підкаже. Це як от людина вміє розмірковувати і побудовувати шляхи наперед. Тобто з цією людиною радитись це дуже-дуже добре, бо ну, він якось вміє прорахувати на майбутнє. Так, літеру В я назвала, літера З, У, С. Ось для таких людей це підходить. Так, і Що ще буде важливо у вашому особистому житті? Тиждень буде важливий тим, що, дивіться, тут як дві жінки розійдуться у поглядах, знаєте, образяться одна на одну, але дивіться як, образяться чому? Тут мені показана старша за віком жінка. Вона себе поводить не дуже добре в тому сенсі, що вона ображає молодшу а, через свій характер. Знаєте, тут просто, от вибачте, скажу, як бачу, як воно мені показано. Тут дурний характер у людини. Людина, яка багато чого каже, от як навпаки. Знаєте, от, ну, ну не буде по-вашому, а буде по-моєму. Оце от, от головна мета людини. І тут розійдуться у думках до такої, знаєте, от дурня якась буде, от на якійсь дурні сперечатись почнуть, і таке, таке воно закрутиться. Далі важливо буде, дивіться, мені якийсь чоловік показаний зі своїми якимось бажаннями, він щось там собі намріяв, взагалі-то непогане щось. Людина, яка мріє, знаєте, от як сюрприз якийсь створити для вас, щось приємне зробити, щось таке, знаєте, як подарунок, як щоб ви тут якось, знаєте, перед жінкою не те, що не завинив, ну тут, тут не про таке. Тут, знаєте, не вина, не борги, а тут просто я не бачу, як, щоб сварка там якась була, нічого такого поганого я не бачу. Але, знаєте, коли людина як відчуває, от, от хочеться зробити щось приємне, але це не просто так, а просто от за якісь вчинки цієї жінки.
Тобто, ну, якесь добре ставлення, якесь, знаєте, от не просто там, а це от як я так хочу бути вдячний, я так хочу показати тобі своє ставлення до тебе. Це, знаєте, от не в поганому сенсі, через щось людина хоче зробити, ну, як привід має так зробити. Ну, тут насправді дуже, дуже добре ставлення до цієї жінки і багато роздумів про цю жінку. Далі дивлюсь, літера Б. Важливо буде ситуація, людина, як, знаєте, як, може, підслизнулась і впала. Ніхто не штовхає, нічого такого не бачу тут. Людина сама падає. Потім тут ще треба розуміти, тут не просто може бути падіння, а падіння таке, знаєте, що людина втрачає якийсь там для себе ну, сенс в якихось справах. У людини падає бажання щось робити. Це не на довгий час. Це, знаєте, от дайте цій людині, це може бути хтось з вашого оточення або з вашої родини. Дайте людині шанс і трошки часу, ну, так, порозмірковувати над цією ситуацією, бо бачу, що там далі візьметься <laughs> за себе, за розум, за все, що можна буде, візьметься і підійметься, і далі піде. Літера А поряд, літера Г, Т поряд є, літера Б, У, літера У. Це, знаєте, як трошки спустошення таке внутрішнє, але це, ну, кажу, це тимчасова така ситуація. Вона, у когось вона спричинена навіть іншою людиною. Як, знаєте, от тут якийсь чоловік як обмеження виставляє. І це дійсно, ну так, ну, негарно діє на, на настрій, на таке, знаєте, бажання щось далі робити. Ну, то таке, то тимчасове. Тут просто людина в якийсь момент скаже собі так, а чого це я ну, якби то роблю те, що хоче інша людина. У мене ж свої бажання є. Я ж бачу, як воно для мене краще. І тут, знаєте, от такий внутрішній поштовх буде, і людина збирається з силами і далі дійсно просувається у своє світле майбутнє. І дивіться, яке в цьому майбутньому гарне бажання буде виконуватись. Тут до своєї зірочки людина йде. Тільки голову вище, будь ласка, тримайте, <laughs> бо вам же ж навіть не видно так ту зірочку, а вам вона буде висвітлювати ваш шлях. Далі давайте роздивлятись по роботі. Давайте побачимо. Тут заморожується якась ситуація у людини через те, що хтось, є тут людина, яка, знаєте, влаштовує негаразди, як перекриває шлях. От щось таке собі людина робить, щось таке, знаєте, коли, коли якісь документи збирає, щось складає. І щось тут буде, як підпис треба від якоїсь людини, а людини нема на місці. І це буде в певному сенсі, ну так, дуже, знаєте, ну, недобра така ситуація. Хвилювання буде у людини через цю ситуацію, але це тимчасово, і потім все воно далі буде просуватись. Потім важливе спілкування. Якось тут, знаєте, як не могли зустрітись люди, і от нарешті зустрічаються і якісь там свої питання вирішують. Це, ну, просто от дійсно гарно вирішують, як аж знак оклику ставлять на питанні, що нарешті ми це вирішили, нарешті це питання закрите. Потім проясниться е, питання через біганину. Тут треба буде побігати. Тут для жінки йде ситуація, вона буде щось дуже швидко робити, Якесь питання завдяки їй буде вирішуватись, але це не тільки її стосується, а це взагалі, ну, там, тієї установи, де вона працює. Потім літера Є, літера Б. Тут треба бути людиною дуже обачною, бо треба опрацювати дві, ну, як два направлення з інформацією, як дві, два питання якісь інформаційні. Дійсно, тут дається вся потрібна інформація. Просто треба бути дуже-дуже уважним і треба, тут може з законом щось воно там пов'язано, бо, знаєте, важлива тут справедливість, дуже важлива. От на неї треба і наполягати. Потім роздивляюсь. Тут людина якась заради отримання інформації доволі великий шлях, шлях подолає. Автівкою їде і, знаєте, воно виглядає так, от нібито можна було б, може там по телефону порозмовляти і дізнатись, може якось там, ну, там перелистуватись і дізнатись інформацію. Але тут людина, яка не схотіла таким чином надавати інформацію, тож сідає людина в автівку і мчить. Далі. Зараз трошки роздивлюсь. Дуже мудре рішення буде прийматись у сім'ї. Фінансів стосується, якось побудують люди між собою фінансовий шлях, бо їм тут треба... Тут, знаєте, як іспит буде на цьому тижні, стосуватись саме фінансів він буде. Тут щось треба буде вирішувати, якусь таку ситуацію, і доволі вдало воно вирішиться. Але, знаєте, ну як на цьому тижні можете ну, роздивлятись цю ситуацію, як нібито ви десь втрачаєте, але ні. Це не втрати, це щось будується на майбутнє. І краще ви там чогось собі не дозволите на цьому тижні і зробите, ну там, може там сплатити щось треба, ну там швидко. Може віддати якийсь борг треба швидко.
Ну, це, знаєте, як перебудова е, сімейного бюджету на цей тиждень, а може і трошки там на більше, але воно вам, ем, ну, як на новий шлях вас трошки так виходите, як нові двері відчиняються. Це непогана ситуація. Вона така, знаєте, це як, як перший внесок у майбутнє. Ось так воно виглядає. Так, давайте далі. Тут побачимо. Тут дійсно новин буде багато на цьому тижні. Ще раз скажу, що дуже-дуже різні новини будуть, тож будьте уважні, щоб там те, що вам там у вуха будуть дуже ретельно вкладати, що не треба на все реагувати, бо деякі питання вони будуть дуже потребувати більш ретельного розгляду. Спілкування чоловік та жінка буде підкреслювати чоловік на якомусь питанні, якось так буде ставити до цієї жінки це питання і буде очікувати відповіді. Тут, знаєте, не влаштує, я ще не знаю, я потім колись тобі скажу. Тут якось наполягати буде на відповіді. І, ну, знаєте, як вирішується майбутнє цього чоловіка. Далі ну, таке значне виконання у жінки, але через іншу людину. Знаєте, питання, яке у жінки воно зависле, воно якось затрималось з виконанням, але інша людина дає підказку, дає якусь там підтримку, пораду. Тож все буде вирішуватись. Далі. Ось тут якийсь чоловік або жінка. Дуже хитра людина, як чорт мені показана. Дуже буде насідати на чоловіка, щось своє, ну, знаєте, потребувати, щось своє там наполягати, от зроби так, як я кажу. Залежність якась однієї людини від іншої людини.
Теж воно тимчасове. Це питання, яке буде вирішуватись на цьому тижні, але залежність ця, вона не тільки на цей тиждень, вона ще на якийсь період часу буде протягуватись цих людей, але вона теж не назавжди. Це яка, якась така ситуація, коли, знаєте, от, ну, якби то так треба. А потім воно розійдуться шляхи в людей. Далі. Хтось буде дуже вклонятись. От давайте так, тут жінка якась буде вклонятись, не, не бачу кому, чоловіку або жінці, щось проговорювати, що, щось тут грошей буде стосуватись. Воно як на думці у, ті, у тієї жінки, вона у думках тримає якусь там грошову ситуацію. І якось, знаєте, як треба з тією людиною, якій буде вклонятись, ну, якби то дружні стосунки налаштувати, бо, ну, так воно їй вигідно. За цією ситуацією спостерігає інша людина. І, знаєте, ця ситуація буде протягнена от не один день, а як до середини тижня, тижня, да. Ну, як, скажімо, там понеділок, вівторок, середа. От воно так затягнуто трошки буде. Потім вирішується і там далі всі живуть своїм життям. Ось такий тиждень намалювала нам філіжанка. Гроші на цьому тижні бачу, хтось буде їх отримувати. Ну, там, може, зарплатня, може, там, наприклад, там, аванс. Щось таке. Очікувані гроші, вони не зненацька, вони такі, що, ну, ви знаєте про них, ви знаєте, коли вони там вам повинні прийти. Ну, ось більш нічого тут не додам. Тож дякую всім, хто подивився. Всім вам гарного настрою на весь тиждень. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, миру та злагоди, і нехай там літає там, де треба, а не у нас. Все буде Україна. Побачимось.